Але ці відцентрові процеси, вони ініціювалися в великій мірі ззовні.
Ззовні.
Значить, ініціювали ці відцентрові процеси московські спецслужби. Тоді вже в Московському царстві існував так званий приказ тайних діл.
Да. Тайний приказ, да.
От, да, приказ тайних діл. Це було, був прообраз пізніших там ка ге бе, еф ес бе, там ен ка ве ес, че ка, там оцього всього.
ен ка ве ес, ка де бе, ен ка ве ес.
Тобто, і коли вони, вони зразу після смерті Богдана Хмельницького вже зразу хотіли провести анексію е, території війська Запорозького, е, ну, бо авторитету Богдана Хмельницького вони боялися, е, от, і не, не, не чіпали його, бо вони знали, що вони його авторитети ніякими пропагандистськими штучками не пересилять. Його авторитет був височезний.